Скандальний екс-очільник Волинської міліції Олександр Терещук може стати головою Київської облдержадміністрації. Про це повідомляє портал новин РБК Україна. Напередодні президент України Петро Порошенко підписав указ про звільнення губернатора Київщини Максима Мельничука. Кількома днями раніше співробітники Нацполіції та ГПУ затримали його зама Ігоря Любка за отримання хабара в розмірі 200 тисяч гривень. Тож наразі обов'язки керівника області тимчасово виконує перший заступник Мельничука Лев Парцхаладзе. Нині стало відомо, що вже є чотири претенденти на пост глави Київської обласної державної адміністрації. Серед них і колишній керівник столичної міліції Олександр Терещук. Нагадаємо, правоохоронець очолював волинську міліцію під час правління Віктора Януковича та за революції гідності. Тоді місцеві активісти не раз влаштовували акції протесту і вимагали звільнення Терещука із займаної посади. Після штурму управління МВС в Lutsk головний міліціянт області раптово зник з Волині. Вже через деякий час його призначили керівником київської міліції. Це викликало у волинян ще більший шквал невдоволення. На останній посаді в столиці він пропрацював майже рік.